Людмила Петрівна прийшла до банкомату отримати пенсію, як завжди п'ятого числа. Вставила картку, ввела код. На екрані нуль гривень. Подумала, може, затримка, буває. Прийшла наступного дня, знову нуль. Зателефонувала у відділення пенсійного фонду, і там їй сказали фразу, від якої похололо. Ви в нашій системі числитесь відсутньою. Як це відсутня? Вона ж жива, стоїть перед вікном, паспорт у руках. А пенсії немає вже тиждень. Якщо ви зараз дивитесь це відео, я за п'ять хвилин розповім, що насправді означає цей статус «відсутній», чому він з'являється саме у двадцять двадцять шостому році частіше, ніж будь-коли, хто опинився в зоні ризику, і найголовніше, що робити прямо завтра, щоб пенсія повернулась на картку. Дивіться до кінця, бо там буде покрокова інструкція, яку можна показати у пенсійному фонді або в банку, і вони зобов'язані будуть вам допомогти. Отже, перше, що треба зрозуміти, коли у системі пенсійного фонду написано «відсутній», це не означає, що людини фізично немає або що її вважають померлою. Це технічний термін, який ховає за собою різні ситуації, і кожна має свою причину. Давайте розбиратимемо по порядку, щоб ви точно знали, де шукати свою проблему. Перша причина – не підтверджено особу або не пройдена ідентифікація. Звучить страшно, але насправді це означає, що комп'ютерна система не змогла звірити ваші дані між різними базами. Наприклад, у пенсійному фонді у вас записано старий номер паспорта, а ви вже давно перевипустили ай ді-картку. Або ви змінили прізвище після заміжжя багато років тому, але десь у старих реєстрах залишився дівоче, і тепер системи не можуть склеїти, що це одна людина. Особливо це стосується людей, які отримували паспорти за радянських часів, потім міняли на український, потім на ай ді-карту. У кожному документі можуть бути мікроскопічні відмінності у написанні імені, і автоматика це ловить. Як це помітити? Зазвичай пенсія раптово зупиняється, і при дзвінку до фонду вам кажуть, потрібно підтвердити дані або пройдіть ідентифікацію. Що робити? Йти до найближчого відділення пенсійного фонду з усіма документами, ай ді-карткою або паспортом, довідкою про присвоєння ідентифікаційного коду, пенсійним посвідченням, якщо є, і картками банку, на яку приходила пенсія. Там вам заповнять заяву на звірку даних, зроблять копії, і протягом трьох-п'яти робочих днів статус має оновитись. Головне, візьміть у працівника фонду розписку або номер вашої заяви, щоб можна було відстежити. Друга причина – розбіжність даних між реєстрами. Це коли у пенсійному фонді записано одне, у Державному реєстрі фізичних осіб інше, а у банку третє. Наприклад, ви переїхали рік тому з Маріуполя до Львова як переселенець, зареєструвались за новою адресою, але у пенсійному фонді адреса досі стара.
Або ви змінили номер телефону, а старий був прив'язаний до системи верифікації. І тепер, коли фонд намагається відправити вам смс-код для підтвердження виплати, повідомлення йде в нікуди, система не отримує відповіді і блокує операцію. Хто найчастіше стикається? Внутрішньо переміщені особи, люди, які змінювали місце проживання без офіційної зміни реєстрації, ті, хто користується старими мобільними номерами або взагалі не має телефону. Дзвіночки. Пенсія може прийти один місяць, а наступний ні, або прийти частково. Що робити? У відділенні пенсійного фонду попросіть роздрукувати вашу картку особового рахунку і подивитись, які там дані. Порівняйте з тим, що у вас зараз в ай ді-картці, у довідці про реєстрацію місця проживання, у банківських документах. Якщо є невідповідності, пишіть заяву на оновлення даних, додаєте копії всіх актуальних документів. Якщо змінювали адресу, обов'язково візьміть довідку з місцевого ЦНАП про зміну місця реєстрації. Термін обробки до семи робочих днів. Третя причина – повернення виплати банком або неактивний рахунок. Це дуже часта ситуація у двадцять двадцять шостому році. Пенсійний фонд відправляє гроші на вашу картку, але банк з якоїсь причини повертає їх назад. Чому? Може, картка заблокована через підозру на шахрайство, якщо ви довго нею не користувались. Може, термін дії картки закінчився, а ви не помітили і не перевипустили. Може, ви змінили банк, відкрили новий рахунок, а у пенсійному фонді досі старі реквізити. Або ви взагалі закрили рахунок у цьому банку, а у фонд не повідомили. Є ще варіант. Ваша картка виявилась у стоп-листі через борги по комунальним платежам або іншим зобов'язанням, і банк автоматично заморожує операції. Як помітити, пенсія не приходить. У банку кажуть, немає надходжень, а у пенсійному фонді кажуть, ми відправили, але гроші повернулись. Що робити? Йдіть до банку з паспортом і картою. Попросіть виписку за останні два місяці і уточніть статус картки. Якщо картка неактивна або заблокована, активуйте або перевипустіть. Якщо змінили банк, візьміть у новому довідку з номером рахунку ай бан і несіть до пенсійного фонду. Пишіть заяву на зміну реквізитів для виплати. Дуже важливо, якщо ви отримували пенсію на картку Ощадбанку старого зразка, перевірте, чи не закінчився термін дії, бо багато таких карток масово закінчувались минулого року, і люди не знали. Банк не завжди попереджає. Четверта причина – зміна документа, адреси або реквізитів без повідомлення пенсійного фонду.
Ви можете подумати: я отримав нову ай ді-картку, тепер у мене всі дані автоматично оновляться у всіх державних базах. Але ні, реєстри не завжди синхронізуються між собою миттєво, а деякі взагалі вимагають від вас особисто прийти і підтвердити зміни. Наприклад, ви переїхали з міста до села до дітей, зареєструвались там, але у пенсійному фонді у вашому попередньому відділенні вас вже не бачать, а у новому ще не внесли. Виникає прогалина і виплата зависає. Або ви змінили прізвище після розлучення, отримали новий паспорт, але пенсійні документи оформлені на старе прізвище, система не розуміє, як зв'язати цих двох людей. Хто у зоні ризику? Жінки після шлюбу або розлучення, люди, які змінювали ім'я або по батькові через помилки у документах, переселенці, ті, хто переїхав до родичів за кордон і змінив статус резидента. Що робити? Як тільки змінили будь-який документ або адресу, протягом місяця йдіть до пенсійного фонду з новими паперами і пишіть заяву про оновлення облікових даних. Це займе п'ятнадцять хвилин, але врятує вас від місяців без пенсії. Візьміть з собою старий і новий документ, щоб показати зв'язок. Якщо змінювали адресу, довідку з ЦНАП про реєстрацію. Якщо прізвище – свідоцтво про шлюб або розлучення. П'ята причина – технічна помилка синхронізації. Це коли нічого не змінювалось, але комп'ютерна система дала збій. Наприклад, під час чергового оновлення програмного забезпечення пенсійного фонду або при переході на нові сервери частина записів може відвалитись. Або міжвідомчий обмін даними між фондом і банками зупинився на кілька днів через профілактичні роботи, і ваш запис потрапив у цей період. Звучить як фантастика, але у двадцять двадцять шостому році навантаження на електронні системи величезне, бо все переходить на цифру, і збої стали звичним явищем. Як це помітити? Пенсія не прийшла без жодних попередніх змін. З вашого боку, у вас той самий паспорт, та сама адреса, та сама картка. Ви телефонуєте, і оператор каже: незрозуміло чому, але ви у системі як відсутній. Що робити? Не панікуйте. Попросіть працівника фонду перевірити ваш особовий рахунок вручну, подивитись історію виплат за останні півроку. Якщо там все нормально було, а потім раптово зникло, це технічна помилка. Пишіть заяву на відновлення виплати із зазначенням у зв'язку з технічною помилкою. Фонд зобов'язаний розібратись протягом п'яти робочих днів і відновити статус. Якщо відмовляють, вимагайте письмову відповідь з причиною і посиланням на конкретну норму закону. З такою відповіддю можна йти вище, до обласного управління фонду, або писати скаргу через електронний кабінет на сайті пенсійного фонду.
Шоста причина – ознаки тривалої відсутності за місцем проживання або перебування за кордоном. Це болюча тема для багатьох. Якщо ви виїхали за кордон до родичів або на лікування і пробули там більше шести місяців, пенсійний фонд може отримати сигнал від інших державних служб, що вас немає за зареєстрованою адресою. Наприклад, дільничний проводить обхід, ви не відчиняєте, сусіди кажуть, що не бачили вас рік. Інформація йде у базу, і ваш статус міняється на невідомо де перебуває, або ви довго не оплачували комунальні платежі за старою адресою, рахунки заборговані, і система робить висновок, що ви там не живете. Або ви зареєстровані у зоні бойових дій, де немає можливості перевірити фактичне проживання, і фонд превентивно зупиняє виплату до підтвердження. Хто найчастіше стикається? Пенсіонери, які виїхали до Польщі, Німеччини, Чехії, до дітей або онуків. Люди, які переїхали з окупованих територій і не змінили офіційно реєстрацію. Ті, хто живе у селах, де немає постійного доступу до інтернету і банків. Що робити? Якщо ви за кордоном, потрібно раз на рік підтверджувати, що ви живі і маєте право на пенсію. Для цього йдіть до українського консульства у країні перебування, там вам оформлять консульський акт або довідку про підтвердження особи. Цей документ відправляєте у Пенсійний фонд України поштою або передаєте через родичів. Без такого підтвердження виплата може зупинитись. Якщо ви в Україні, але давно не з'являлись за місцем реєстрації, прийдіть до відділення фонду особисто з паспортом, напишіть заяву, що проживаєте за такою-то адресою фактично, підтвердіть це довідкою з ЦНАП або договором оренди житла. Фонд має перевірити і відновити виплату. Тепер дуже важливий блок. Хто у зоні ризику опинитись у статусі відсутній саме у двадцять двадцять шостому році? Перша категорія – пенсіонери, які перебувають за кордоном. Якщо ви виїхали більше ніж на півроку і не повідомили фонд, не підтверджували особу через консульство, готуйтесь до проблем. Друга категорія – внутрішньо переміщені особи. Якщо ви зареєстровані в одному місті, а фактично живете в іншому і не оновили дані у фонді, ризик високий. Третя категорія – люди віком вісімдесят плюс. Чому? Бо у цьому віці рідко користуються онлайн-банкінгом, рідко перевіряють статус картки, можуть не помітити, що термін дії закінчився, і виплата повернеться. Четверта категорія – люди без смартфона або без доступу до інтернету. У двадцять двадцять шостому році багато процедур перевірки і підтвердження даних йде через електронні системи, ес ем ес-коди, додаток Дія. Якщо у вас немає телефону або ви не вмієте ним користуватись, попросіть дітей або онуків допомогти.
П'ята категорія – лежачі хворі. Люди після інсульту з обмеженою мобільністю. Вони фізично не можуть прийти до фонду або банку, а родичі не завжди знають, що треба щось підтверджувати. Шоста категорія – ті, хто рідко користується банківською карткою. Якщо ви знімаєте всю пенсію одразу і потім кладете готівку вдома, картка може бути позначена банком як неактивна, і виплата заблокується. Сьома категорія – ті, хто нещодавно перевипустив картку або змінив банк, але не повідомив пенсійний фонд. Старі реквізити стають недійсними, гроші повертаються, ви опиняєтесь у статусі «відсутній». Тепер найголовніше – чіткий покроковий алгоритм, що робити, якщо ви виявили себе у цій ситуації. Крок перший. Перевірте картку у банку. Приходьте до відділення або банкомату, подивіться баланс, перевірте, чи активна картка, чи не закінчився термін дії. Якщо є проблеми, вирішуйте їх на місці, перевипустіть картку, активуйте рахунок. Візьміть виписку за останні два місяці, щоб побачити, чи були спроби зарахування пенсії і чи вони повернулись. Крок другий. Ідіть до пенсійного фонду. Візьміть з собою паспорт або ай ді-картку, довідку про присвоєння ідентифікаційного номера, пенсійне посвідчення, якщо є, банківську картку і виписку з банку. Скажіть працівникові такими словами: «У мене не приходить пенсія. Я бачу, що у системі статус відсутній. Прошу перевірити мої облікові дані і пояснити причину». Не соромтесь, не думайте, що ви когось відволікаєте. Це ваше законне право. Крок третій. Попросіть роздрукувати вашу картку особового рахунку. Там буде вся інформація. Ваші дані, реквізити картки, дата останньої виплати, причина зупинки, якщо вона є. Порівняйте ці дані з вашими документами. Якщо є розбіжності, покажіть працівникові і попросіть виправити. Крок четвертий. Напишіть заяву. Залежно від причини, це може бути заява на оновлення облікових даних, на зміну реквізитів для виплати, на відновлення виплати після технічної помилки. Працівник фонду має дати вам бланк і допомогти заповнити. Обов'язково візьміть копію заяви з вхідним номером і датою або розписку, що вашу заяву прийнято. Крок п'ятий. Зафіксуйте термін. Запитайте, протягом якого часу мою заяву розглянуть і коли відновиться виплата. Зазвичай це від трьох до семи робочих днів, але може бути і до п'ятнадцяти, якщо потрібна перевірка через інші відомства. Запишіть собі дату, коли маєте знову зателефонувати або прийти для контролю. Крок шостий. Якщо заявка зависла і ніхто не дзвонить, термін минув, а пенсія не прийшла. Телефонуйте до пенсійного фонду і питайте статус вашої заяви за номером. Якщо кажуть «на розгляді», Питайте конкретно, коли буде результат, хто відповідальний, чому затримка. Якщо ніхто не може відповісти, пишіть скаргу на ім'я керівника обласного управління фонду або через електронний кабінет на сайті. Скаргу можна написати від руки у двох примірниках: один віддати у канцелярію фонду, другий з відміткою про прийняття залишити собі. Крок сьомий. Якщо ви не можете фізично прийти, попросіть родичів. Вони можуть представляти ваші інтереси за нотаріальною довіреністю. Довіреність оформлюється у нотаріуса, коштує близько двохсот гривень і дає право дитині, онуку, племіннику діяти від вашого імені у пенсійному фонді і банку. Якщо ви лежачий хворий і не можете навіть до нотаріуса, викличіть нотаріуса додому. Це платна послуга, але вона вирішує проблему. Крок восьмий. Після того, як статус відновлено і пенсія знову прийшла, перевірте, чи нараховано вам гроші за ті місяці, що ви не отримували. За законом, якщо виплата зупинилась не з вашої вини, а через помилку фонду або технічний збій, вам мають повернути всю суму заборгованості. Якщо цього не сталося, пишіть заяву на перерахунок. Зараз я розповім три реальні історії, щоб ви зрозуміли, як це працює на практиці. Історія перша. Марія Іванівна з Дніпра. Пенсія перестала приходити у серпні. Вона зателефонувала у банк. Там сказали: ми не отримували перерахування від фонду. Прийшла до пенсійного фонду, там сказали: ми відправили, але банк повернув. Виявилось, що у неї закінчився термін дії картки ще у липні, а вона не помітила, бо користувалась тільки для зняття готівки раз на місяць. Банк автоматично заблокував стару картку, нова лежала у відділенні, але їй не подзвонили. Вона перевипустила картку, принесла нові реквізити до фонду, написала заяву на зміну номеру рахунку. За тиждень пенсія прийшла разом з заборгованістю за серпень. Історія друга. Василь Петрович з Тернополя, внутрішньо переміщена особа з Луганська. Він переїхав ще у вісімнадцятому році, зареєструвався у Тернополі, але у пенсійному фонді залишався на обліку у Луганську. Коли місцеве відділення у Луганську перестало працювати, його дані зависли між двома базами. У двадцять двадцять шостому році під час чергової синхронізації система не знайшла його у жодній базі і позначила як відсутній. Він прийшов до тернопільського відділення з усіма документами про переселення, з довідкою про реєстрацію за новою адресою. Написали заяву на переведення на облік до Тернопільського управління, зробили запит до архіву у Луганську, щоб підтвердити стаж і суми.
Процедура зайняла два тижні, але пенсію відновили повністю з нарахуванням за пропущений час. Історія третя. Ольга Степанівна з Києва. Вона нічого не міняла, жила за тією ж адресою, та сама картка, але у жовтні пенсія не прийшла. Прийшла до фонду, там сказали, що у неї у системі конфлікт. Два записи з різними номерами ідентифікаційного коду, система не розуміє, хто з них справжній. Виявилось, що колись давно при оформленні пенсії їй помилково пробили не ту цифру у коді, і ця помилка роками жила у базі непоміченою. Коли запустили автоматичну перевірку у двадцять двадцять шостому, система виявила невідповідність і заблокувала виплату. Довелось писати заяву на виправлення помилки, надавати всі документи, робити запити до податкової, щоб підтвердити правильний код. Розбирались майже місяць, але врешті-решт все виправили і гроші повернули. Чому саме у двадцять двадцять шостому році ця проблема стала масовішою? Тому що держава переходить на повну цифровізацію всіх соціальних виплат, автоматичні перевірки даних, синхронізація між реєстрами, верифікація через ес ем ес і додаток Дія, біометрична ідентифікація – все це запускається поступово, і у перехідний період виникають збої, плюс посилений контроль за тими, хто виїхав за кордон, бо держава хоче переконатись, що пенсію отримують саме ті, хто має право. Раніше можна було роками отримувати виплату і нікого не цікавило, чи ви живі, чи ні, чи в Україні, чи за кордоном. Зараз перевірки стали жорсткішими, і це непогано, так має бути, щоб гроші йшли тим, хто їх заслужив. Але побічний ефект. Чесні люди потрапляють під роздачу через технічні помилки і незнання процедур. Тому краще діяти завчасно. Раз на півроку приходити до пенсійного фонду і перевіряти свій статус, особливо, якщо ви щось міняли у документах або адресі. Раз на місяць дивитись, чи прийшла пенсія на картку, чи не закінчився термін дії картки. Якщо виїжджаєте за кордон надовго, попереджайте фонд письмово, підтверджуйте особу через консульство. Це займе трохи часу, але врятує від нервів і місяців без грошей. Ще один важливий момент. Не бійтесь іти у пенсійний фонд і ставити питання. Багато людей думають, що там їх не вислухають, нагрублять, відправлять. Так буває, не заперечую. Але більшість працівників – нормальні люди, які хочуть допомогти, просто вони перевантажені і іноді не встигають. Якщо ви прийдете спокійно, чітко сформулюєте проблему, покажете документи, вам допоможуть. А якщо хтось грубить, вимагайте книгу скарг або пишіть скаргу онлайн, це працює.
Також не забувайте, що ви маєте право на письмову відповідь. Якщо вам щось незрозуміло, сказали усно або відмовили без пояснень, пишіть офіційний запит на ім'я керівника відділення, і вони зобов'язані дати вам письмову відповідь з посиланням на закони протягом десяти днів. З такою відповіддю можна далі діяти, або виправляти ситуацію, або оскаржувати рішення вище. І останнє. Якщо у вас є батьки або бабусі, дідусі, які отримують пенсію, зателефонуйте їм сьогодні і запитайте, чи все нормально з виплатою. Багато літніх людей соромляться говорити, що у них проблеми, думають, що самі впораються або що це тимчасово. А потім виявляється, що вони вже три місяці живуть без грошей і нікому не сказали. Запитайте, перевірте, допоможіть їм сходити до банку або фонду. Це ваша відповідальність як дітей або онуків. А якщо ви самі пенсіонер і дивитесь це відео, поділіться ним зі своїми сусідами, знайомими, у месенджерах. Можливо, хтось саме зараз сидить і не знає, що робити, а ваша порада врятує їх від проблеми. Тепер питання для вас. У вас пенсія коли-небудь приходила із затримкою? Напишіть у коментарях просто слово «затримка» і додайте, який банк і яке місто. Допоможемо розібратися і порадимо, що робити. Якщо у когось була схожа ситуація і ви вирішили, поділіться своїм досвідом, це дуже цінно для інших. Ставте лайк, якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски, бо ми розбираємо такі важливі теми кожного тижня. І найголовніше – діяйте. Не чекайте, поки проблема сама вирішиться. Візьміть документи і йдіть завтра ранком до пенсійного фонду або банку. Ваша пенсія – ваше право, і ви маєте всі інструменти, щоб його захистити. Бережіть себе і своїх близьких.